Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW M440 2021 року випуску на 3-літровому бензиновому двигуні B58, який ви всі так обожнюєте. Автомобіль в нас на задньому приводі в дуже гарній комплектації. Це кабріолет, встановлені дуже красиві 20-ті диски на новій літній гумі. Також встановлено на автомобіль ось такий ось сплітер. Передня оптика в автомобілі вже рестайлінгова, це оригінальна рестайлінгова оптика. Також доустановлена нижня губа. Ось так вона виглядає спереду. Тепер пройдемося по комплектації. У нас безключовий доступ, сліпі зони, преміальна акустика Harman Kardon, пам'ять сидіння водія, 4 склопідіймачі, ці вікна також підіймаються. Електрорегулювання передніх сидінь з підкачкою, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, проекційний дисплей. Ось така приборочка у нас, 38 тисяч кілометрів пробіг, коричневий салон, камера заднього ходу. Вже в автомобілі в нас прошита навігація. Технічно автомобіль без будь-яких зауважень, повністю технічно обслугований, по кузову також немає жодних нюансів. Цей автомобіль доступний до перегляду в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А. Тому всіх чекаємо на перегляд.